Добрий день, малята! Сьогодні я навчу вас прикрашати українську сорочку-вишиванку. Подивіться, будь ласка, ось таку сорочку прикрасила я і хочу навчити вас зробити так само. Для роботи нам з вами знадобиться силуетна форма сорочки, фарби червоного та чорного кольорів і тички. Ось така ватна паличка, за допомогою якої ми з вами прикрасимо нашу сорочку. У сорочки є комірець, рукавчики та основна її частинка. Почнемо з вами прикрашати з комірця. Беру тичок, макаю його в червону фарбу, знаходжу очима комірець і ставлю крапочку посередині, поставила, прибрала. Між краєм комірця і цією крапочкою ставлю ще одну крапочку, поставила, прибрала, набрала ще фарби. Між цією крапочкою і краєм комірця ставлю ще одну крапочку, поставила, прибрала. Між ними поставлю ще по одній крапочці. Подивіться, будь ласка, на однаковій відстані в мене вийшло прикрасити мій комірець. Тепер прикрасимо рукавчики. Набираю фарбу, тримаю іншою рукою свою силуетну форму, ставлю крапочку з одного боку рукавчика і з іншого боку. Так само роблю на іншому рукавчикові. З одного боку і з іншого боку. Тепер прикрасимо планочку нашої сорочки. Зробимо орієнтовно гудзики. Поставлю крапочку посередині. Між комірцем і крапочкою ще одну крапочку. Між цією крапочкою і краєм сорочки ще одну крапочку. І також між ними. Раз, два, три, чотири. У мене вийшов рівний рядочок гудзиків, крапочок. Покладу свій тичок з червоною фарбою, візьму тичок для червоної фарби. Набрала фарбу. Тепер зроблю комірець червоними крапочками. Поставлю між краєм комірця і гудзиком крапочку, поставила, прибрала. Набрала ще фарби, поставила, прибрала. Між ними ще по одній крапочці. Тримаю іншою вільною рукою свою силуетну форму, щоб вона не сковзала по моєму столі. І між червоними крапочками ставлю чорні. Поставила, прибрала, поставила, прибрала. Залишилось прикрасити рукавчики. Ставлю по чорній крапочці на обох рукавчиках. Ось така сорочка-вишиванка в мене вийшла. Прикрасьте і ви свої сорочки. Чекаю на ваші роботи в особисті повідомлення.